В Ірпінському ліцеї інноваційних технологій планують запровадити авторський курс технологій майбутнього. Для початку тут організували зустріч-знайомство з автором книг, які є основою цього курсу, Сергієм Вакаріним. Завадити цій зустрічі не змогла навіть повітряна тривога. Щоб поспілкуватися з гостем, усі дружно перемістилися в укриття.
Я написав книгу про робототехніку та штучний інтелект на основі досвіду проведення відповідних курсів і у київських школах, і також візитів до відповідних лабораторій у США, у Європі. Крім того, книги про освіту основані на європейському досвіді, тобто це книга про STEAM на основі контактів з спеціалістами з Microsoft, з Європейської комісії, які відповідають за ці освітні напрямки.
Сергій Вакарін радить ІЛІТу особливу увагу звернути на таку технологію майбутнього, як 3D-моделювання. Саме цьому колеги Вакаріна Сергій Храмов та Дмитро Погребний вже рік успішно навчають київських школярів.
І саме завдяки тому, що ми модифікуємо програму, яка є офіційною, і те, що дається на уроках інформатики, за допомогою цієї додаткової модифікації під сучасні технології, використовуючи ці знання, ми допомагаємо дітям, починаючи навіть із наймолодших, закінчуючи 10-11 класом, ми допомагаємо їм адаптуватися фактично під умови сучасного світу і стати дуже важливим працівником в світі, де оточують вас роботи і штучні інтелекти.
На завершення зустрічі ілітівці поділилися своїми враженнями від знайомства з авторами нового курсу та готовністю осягати щось нове.
Мені сподобалося, як він розповів про значення різних наук у нашому житті, про різних речей. Ну і взагалі це було для мене цікаво.
Це було дуже цікаво, дуже багато нової інформації дізналась.
Мені дуже сподобалося, бо я хочу продвигатися у IT-сфері.
В ІЛІТі вважають, щоб іти в ногу з часом, не потрібно відкладати вивчення прогресивних технологій майбутнього на потім, бо майбутнє формується вже зараз.
Дуже важлива зустріч для нас, адже діти, вони хочуть, вони цим цікавляться в позаурочний час, вони це досліджують, тому, мені здається, найактуальніше це зробити зараз, оскільки зараз це майбутнє. Як розповідали хлопці, що попит шалений і розвиток шалений. Тому якщо в нас все вийдуть наші плани і ми реально зможемо відкрити цей гурток на базі ліцею, це буде надзвичайно великим кроком вперед для Ірпінського ліцею інноваційних технологій.